Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Булатік 244 з коробкою 3+1 на 2, з гідропідсилювачем, з редукторним переднім мостом на 24 кінських сили, з КМ 385 двигуном. Задні шини 9,5 на 20, передні 6 на 14. Не включений повний привід, не заїжджає. Вага переходить на передні колеса, зад не може заїхати. Тепер все правильно, повний привід, без напрягу, все заїхало, все добре. Трактор новий, 24-го року випуску. Люди приїхали, протестували, взяли рахуночок, проплатили, тепер веземо трактор.